Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники, ну і інші теж знадобиться для першого курсу вища математика. Да? Властивості. Сьогодні ми поговоримо про властивості визначених, да, інтегралів. Так, значить, що таке визначений інтеграл? Нагадаю, це інтеграл виду А, інтеграл від А до Б функції f від x dx. І тепер розглянемо таку першу властивість. Перша властивість, вона всім відома, як і у звичайного інтеграла, так або первісної, так і у визначеного інтеграла виконується така властивість. Інтеграл від А до Б від суми функцій f від x плюс g від x dx буде дорівнювати окремо інтегралу від А до Б функції f від x плюс інтеграл від А до Б функції g від x dx. Ну, це вам знайомо по первісній. Якщо у вас є сума або різниця функцій, то ви знаходите окремо первісну кожного доданку, ну і потім сумуєте або віднімаєте. Да? Так, по ходу. Друга властивість теж вам відома, тобто визначений інтеграл від А до Б функції kf від x dx, тобто якщо у вас стоїть число перед функцією або коефіцієнт, то він не змінюється, він виноситься за знак інтеграла незмінним. Значить, k інтеграл від А до Б f від x dx. Тепер третя властивість. Ну, розглянемо таку. Якщо у вас на відрізку АБ є певна точка С або число С, да, на числовому відрізку АБ, яке не дорівнює ні А, ні Б, зверніть увагу, у вас А і Б не входить в цей інтервал, то інтеграл від А до Б f від x dx можна записати у вигляді суми інтегралів від А до С спочатку f від x dx, плюс інтеграл від C до B f від x dx. Так, ця властивість. І четверта властивість. Четверта властивість у нас, коли ми можемо змінювати, ну зараз я покажу, інтеграл від А до Б f від x dx. Якщо вам треба поміняти місцями оці числа А і Б, то у вас з'явиться мінус.
Інтеграл від b до a f від x dx. Як я кажу, границі інтегралу, да? Інтегрування. Оце поміняти треба, то тоді у вас з'являється знак мінус. І нагадаю, у вас визначений інтеграл, в визначеному інтегралі обов'язково а менше, ніж b. Тобто знизу менше число, зверху більше завжди пишеться. Так, <clears throat> ну і давайте порозв'язуємо. Зараз я швиденько відкрию у себе підручничок. Так. Ми працюємо зараз з підручником Мерзляка, поглиблене вивчення або поглиблений рівень з 8 класу, профільний рівень написано. Ну, тобто це для математичних класів, але підійде і для профільних класів, бо там такі самі номери. Так, і ми візьмемо номер 11.8. 11, попередні номери ми розглядали з вами 11.3 на попередньому уроці. Сьогодні ми розглянемо 11.8, де будуть застосовуватись оці всі властивості. Значить, номер 11.8. Перше. Інтеграл від 1 до 3 функції 4х куб мінус 4х плюс 3 dx дорівнює. Значить, дивимось. Ми знаходимо первісну. Первісна від степеневої функції, нагадую, тобто первісна для х в степені n, це буде х в степені n плюс 1 поділити на n плюс 1, на показник, який вийшов. Да? Тобто, якщо у нас, а тут тепер за другою властивістю 4 – це коефіцієнт, він виноситься просто незмінний. 4 помножити. Тепер х третій, значить додаємо одиничку, це буде х в четвертій, поділити на 4, на те, що вийшло. Мінус. Далі, четвірочка знову таки незмінна, помножити просто х у нас, це х в першій степені. Додаємо одиничку, значить буде вже в другій степені, поділити на 2. Плюс, а коли у вас просто число, то первісна від будь-якого числа, це у нас приписується х, тобто це буде 3х. І тут ставимо обмеження від 1 до 3 дорівнює. Так, ну давайте ми спростимо. Тут 4, 4 скоротились, тут 4, 2 скоротили, це буде 2. І записали.
Х четвертій мінус 2х квадрат плюс 3х від одиниці до 3 дорівнює. Так, ну і тепер підставляєте. Нагадую, спочатку підставляєте троєчку, верхню границю, троєчку. Значить, це буде 3 в четвертій 81, мінус 2 помножити на 3 в другій – це 9, і плюс 3 помножити на 3 – це 9. Тепер мінус і підставляєте тепер одиничку. Підставляємо одиничку. 1 мінус 2 плюс 3. Так, дорівнює. Обчислюємо. 81 мінус 18 плюс 9, ну я краще 81 плюс 9 – це 90. Мінус 18 – це буде 72. І тут мінус, і порахували. 4 мінус 2 – це буде 2. Тобто це 70. Оце ми знайшли. Ми застосували тут яку властивість? Давайте подивимось. Першу інтеграл від суми і другу, що у вас коефіцієнт стоїть і він виноситься просто. Не змінюється. Да? Друге. Так. Інтеграл π на 2, тут у нас 3 π на 2, косинус х на 3 dx. Так, ну ви пам'ятаєте, коли у вас і первісна була, ми знаходили, якщо у вас, ну, дивіться, у вас, ну, як сказати, в таблиці, да, первісних, первісна для косинуса х – це синус х. Нагадую, якщо у вас отут перед х стоїть коефіцієнт, а який тут коефіцієнт? 1 третя перед х стоїть, то цей коефіцієнт виноситься перевернутим. Ми з вами таке розглядали властивість первісних, да? Перевернутим виноситься. Тобто це буде 3 перших або просто 3. Отже, 3. Тепер первісна від косинуса – це синус такого самого аргументу. Аргумент не змінюється, х на 3. Тут підставляємо від π на 2 до 3 π на 2. Дорівнює. Ну, підставляємо 3 помножити. Синус х поділити на 3, тобто 3π на 2 і поділити на 3. Да? Отак. Мінус 3 помножити синус. Замість х підставляємо π на 2, тобто π на 2 і ще там у нас на 3 ділене, да? Ось воно на 3 ділене. Дорівнює. Обчислюємо. Ну, тут скорочуємо π на 2. Ви можете подивитись таблиці, в довідничку вона є у вас на НМТ, наприклад. Синус π на 2 – це одиничне коло зверху, а синус – це y, тобто це одиничка.
Це буде 3 мінус 3 помножити, а тепер тут синус π на 6. По табличці синус π на 6 – це 1 друга, наскільки я пам'ятаю. Так, ну і тут 3 мінус 1,5 – це буде 1,5. 1,5. Третє. Так, що ми візьмемо? Інтеграл від π на 6 до π на 3, 3dx поділити на синус квадрат 2х. Так, ну нагадаю, по таблиці первісних одиниця поділити на синус квадрат х, первісна для нього це буде косинус на синус, це у нас катангенс, це буде катангенс мінус катангенс х. Мінус катангенс х. Ну, давайте я вам, може, відкрию табличку краще, щоб ви ж розуміли, про що йде мова, да? Так, ой, не те. Пробачте, зараз, зараз. Так, де у мене тут табличка? Табличка повинна бути отут. Вона десь тут захована. Так, ой, я вже багато стільки попрацювала. Ось, мабуть, вона. А, не, ні. Ні. Це не вона. Так. А де вона? Не можу знайти. А, ось. Ось. Так, ось. Значить, одиниця на синус квадрат х, ви бачите, восьма формула, мінус катангенс х. От про що йшла мова, да? Отже, пишемо. Троєчка – це є коефіцієнт, це 3, оце виноситься попереду, тобто 3, а тут одиниця на синус квадрат 2х. А дивіться, у вас 2х, а не х. Значить, ще двоєчка виноситься перевернута. Перевернута – це 1 друга, тобто поділити на 2. Значить, ще раз. Оця от двоєчка коефіцієнт, він виноситься попереду, перевернутий 1 друга. Значить, у вас 3 поділити на 2. Далі. Одиниця на синус квадрат х, це ми подивилися, це мінус катангенс 2х, аргумент не змінюється. І тут від π на 6 до π на 3. Так, ну 3 других, мінус 3 других, катангенс 2, підставляємо π на 3 спочатку, π на 3, мінус Мінус 3 других котангенс 2 пі на 6. Так, дорівнює. Мінус 3 других. Котангенс 2 пі на 3. Ну, це пі мінус можна отак записати зараз. Котангенс через формулу зведення 2 пі на 3. Це буде у нас, так, зараз. Котангенс пі мінус пі на 3. Це і буде 2 пі на 3. Пі функція не змінюється, тобто це і буде котангенс пі на 3. Але пі мінус пі на 3 – це друга чверть, нагадую, одиничне коло х, y. Тут 0, тут пі на 2, тут пі, значить пі мінус, ось сюди повертаємось назад, ось ця точка, і це друга чверть, а в другій чверті котангенс від'ємний, бо тут синус додатній, а синус – це вісь y, а косинус – це вісь іксів, а косинус від'ємний. Отже, у нас буде мінус котангенс пі на 3. А пі на 3 – це 60 градусів, а котангенс 60 градусів – це мінус одиниця поділити на корінь із 3. Так, якщо ви подивитесь по таблиці. І тепер підставляємо сюди, значить, ми множимо на мінус одиниця поділити на корінь із 3. Так, розібралися. Тут мінус на мінус буде плюс 3 других, котангенс, і тут скорочуємо. Тут 3, пі на 3, пі на 3 це знову ж таки 60 градусів, тобто це одиниця на корінь із 3. Так, і що у нас вийшло? І що? І у нас вийшло тут додатнє 3 других помножити на одиниця корінь із 3, плюс теж 3 других помножити на одиниця на корінь із 3. Значить, що тут у нас виходить? Якщо ми скоротимо, ну, два однакових вирази, по-перше. Якщо ми скоротимо, то тут буде корінь із 3, і тут 3 і корінь із 3, це буде корінь із 3. Корінь із 3 поділити на 2, плюс корінь із 3 поділити на 2, це буде корінь із 3. Так, третє, четверте. Четверте. А давайте візьмемо п'яте. П'яте трошки складніше. Інтеграл від 1 п'ятої до одинички 5х мінус 3 в п'ятій степені dx дорівнює. Ну, по-перше, це степенева функція, тобто це оця друга формула х степені n, це буде, як у саме першу ми застосовували, да? Х степені n плюс 1 поділити на n плюс 1. Але замість х у вас тут написаний цілий вираз, який залежить лінійний від х. Значить, ми звертаємо увагу на коефіцієнт, який стоїть перед х. І оцей коефіцієнт виноситься перевернутий з властивості первісної. Тобто це буде 1 п'ята. Тепер оце 5х в мінус 3 уже в степені 6, 5 плюс 1 шоста, поділити на 6. І тут 1 п'ята, і тут одиничка дорівнює. Значить, це буде 1 п'ята, тут 1 тридцята, да? Тобто ми помножили 5 на 6, отут 5 на 6 помножили, 1 тридцята. Тут замість х підставляєте спочатку одиничку, тобто це буде 5 мінус 3 в шостій степені. Мінус 1 тридцята. Тепер замість х підставляєте, тобто 5 помножити на 1 п'яту буде 1 мінус 3 в шостій степені дорівнює 1 тридцята. Тут 5 мінус 3 – це 2. В шостій степені 2 в шостій, 2 в п'ятій – 32, в шостій – 64. Так. І мінус 1 тридцята помножити мінус 2 в шостій степені, ну це буде додатнє число 64. Тобто у нас однаковий вираз дорівнює 0. Так, п'яте зробили. Шосте. Давайте інтеграл від 2 до 6 dx поділити на корінь із 3х мінус 2. Коли у вас просто стоїть dx, ви ж пам'ятаєте, що у вас тут стоїть одиничка. Давайте дивитися, де у нас... А, до речі, оця формула, ось вона, да? Вона у вас на НМТ її немає, коротше кажучи. І тому краще переводити оцей корінь як степінь писати. Тобто, що ми можемо записати? Що у нас інтеграл від 2 до 6, оцей корінь, тобто це 3х мінус 2, а корінь це у нас 1 друга степінь, але це в знаменнику піднімає нагору, тобто додаємо, дописуємо тут мінус, від'ємна степінь. Чому? Нагадую, якщо у вас а в степені мінус n, то це буде одиничка поділити на а в степені n. Тобто, якщо у вас знаменнику а в степені n, піднімаєте нагору, це буде а в степені мінус n. Ви приписуєте мінус до степеня. Так, dx.
Так, тепер дивимось. Перед х тут коефіцієнт. У вас же ж не просто х в степені мінус 1 друга, щоб застосовувати другу формулу. У вас тут перед х стоїть коефіцієнт 3. Тому цей коефіцієнт, ще раз нагадую, виноситься як 1 третя. Значить, це буде 1 третя 3х мінус 2 в степені мінус 1 друга плюс 1. Це буде 1 друга. Так, зараз я зітру і одразу напишу, ну, щоб ви бачили, да? Ну, це, тобто це 1 друга. І поділити на 1 другу. Що значить поділити на 1 другу? Це помножити на 2. Да? Тобто це помножити на 2. Отже, це і границі ставимо від 2 до 6. Отже, це у нас буде 2 третіх, ну, 1 третя помножити на 2, 2 третіх, корінь із 3х мінус 2 і від 2 до 6. Підставляємо спочатку замість х 6, тобто це буде 2 третіх корінь, 3 на 6 – 18, мінус 2 – 16, мінус 2 третіх корінь, 3 на 2, підставляємо 2, 6, мінус 2 – 4. Тобто це виходить 2 третіх помножити на 4 мінус 2 третіх помножити на 2. Так, ну я можу винести як 2 третіх за дужки. 4 мінус 2 це буде у нас помножити на 2, тобто це 4 третіх. Якщо треба, виділяєте цілу частину, ну, наприклад, в завданнях НМТ, якщо буде, може бути записано або отак, або отак. Якщо у вас вийшло, понятно, відповідь отака, а такої немає, то виділяєте цілу частину. Так. <clears throat> Так, ну що ще тут вибрати? Який? Давайте 10-й зробимо. 10-й ще зробимо. Це інтеграл від мінус 6 до 0, є в степені мінус х на 6 dx. Ну, ми дивимось, є в степені х у нас і первісна і буде є в степені х. Це дев'ята формула, є в степені х. Значить, це те саме буде, але у вас перед х тут стоїть коефіцієнт який? Мінус 1 шоста. Значить, ви повинні винести перевернутим. Тобто це буде мінус 6 перших, мінус 6. А є в степені мінус х на 6, так і переписуємо. І від мінус 6 до 0. Підставляємо спочатку 0 сюди. Є в нульовій степені, це одиничка, значить буде мінус 6. Мінус, я перенесу сюди мінус, мінус 6 помножити. А тепер сюди підставляєте замість х мінус 6. Мінус 6 поділити на мінус 6, це буде 1, тобто є в першій степені. Отже, тут відповідь буде 6 є, бо у вас воно додатнє, а на НМТ на перше місце пишуть в основному додатнє завжди число. Мінус 6. Тобто це остаточна відповідь.
Все, трошки розібралися. Дякую вам за увагу. До побачення. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Я обов'язково відповідаю на всі ваші питання. Дякую.